Навесні християни по-особливому переживають Великодній піст, щоб у такий спосіб духовно наблизитися до Бога. А як дотримуються посту бродівчани? Давайте запитаємо. Ви дотримуєтеся посту? Ми проводимо опитування.
Дотримуюся.
Як вважаєте, чи музику можна слухати у час посту?
Залежно яку.
А вам яка найбільш до вподоби?
Залежно в який час.
Ну, такий зараз передвеликодній.
Такі пісні, такі як в церкві.
Саме основне чистота душі. Чистота душі, каяття, сповідь, чистота душі, а тоді вже відмовитися від їжі. Бо якщо дотримуватися тільки посту, так, ну не їсти, не цього, там, не пити, не цього, а сквернословити, йти там на танці, на всякі забави, сваритися, кричати. Взагалі Великий піст не можна навіть голосу підвищувати. Тому треба розуміти, що Ісус Христос пішов за нас кожного на розп'яття, розп'явся на хресті, його розп'яли, які він муки терпів. От тільки глянути на цей хрест, то, то те вже можна все зрозуміти і все знати.
Ще одне питання. Як ви вважаєте, є такі люди, що не хочуть сповідатися в церкві, бо є відповідно деякі причини. А якщо та людина піде вдома особисто, спокійно сама наодинці посповідається, так скаже, Боже, прости мені всі гріхи, то це буде рахуватися сповіддю?
Ну, то рахується, але тіло і кров треба прийняти. Ісуса Христа, от тоді воно вже зарахується. Ну, є такі люди, що вони так, ну, щиро живуть строго по заповідях, що вони не, ну, не порушують ні одної заповіді. Кожен день вони сповідаються перед іконою на колінах за кожен свій гріх, думають, що вони не так день зробили. Ну, то, а не мають там можливості, чи не, ну, як не довіряю священнику, ну, самі знаєте. Тепер не все так, як воно має, має бути. От вона може сама, але то є такі одиниці. А так треба тіло і кров прийняти, але щиро, щоб прийняти, то треба щиро розкаятися і більше не грішити, тому що Господь як зціляв колись, сказав, в Святому Письмі пише, що я тебе зцілив, іди і більше не гріхи, не гріши. Покаятися Господь прощає, але любий свідомий вже гріх, який ти розкаяв, вже треба нести спокуту, чи хворобою, чи якимись проблемами, чи бідами. Повторний гріх, він вже не прощається, вже треба нести спокуту. Якщо ти розкаєшся, що я не буду, наприклад, брехати, чи я не буду пити, чи я не буду курити, чи я не буду сваритися, значить вже більше того не повторювати, бо інакше то вже буде свідомий гріх.
Ні, не дуже. Ну так. Часом не їм м'ясо, але рідко.
Піст е, Ну, чесно, я не, ну, це не провожу, насправді. Тобто я не пощу. Так.
Ну, і ви не- і слухаєте музику, і так само живете, як до, до посту.
Музику, я музику загалом не так часто слухаю. Ну, в навушниках хіба, ну, тобто, щоб голосно включати, ні.
Як вважаєте, чи е, вживати погані слова це, це є недотримання посту?
А вже це не культурно, як мінімум. Тобто, ну, це просто некрасиво.
А відвідування різноманіт, е, різноманітних свят під час посту, чи, можливо, потрібно вже уникати таких дійств?
<clears throat> Я на рахунок цього не скажу. Я думаю, якщо є якесь свято, день народження, я вважаю, що варто на нього піти. Ну, тобто, якщо це принесе тобі хороші емоції в зарашній час, тобто зараз така ситуація, то я вважаю, що треба скористатися тими емоціями в першу чергу, правильно?
І ще, ще одне питання. Деякі люди вважають, якщо не їсти м'ясо, то вони вже дотримуються посту. Це правда? Чи це, чи це ну, навпаки?
Я думаю, ні, не, не зовсім, чесно. Ну, тобто, є, ну, так як є люди віруючі, там є різні свої критерії дотримання якраз посту. Тобто, на рахунок просто не їсти м'ясо, я не думаю, що це є сам залог цього дотримання такого плану.
Аби не з губи, а до губи все можна.
Ну так. Дотримуюся. Понеділок, середа, п'ятниця.
Я посту не дуже дотримуюсь, але моя думка, що його треба доду- дотримуватися і менше треба споживати алкоголю і всіх продуктів м'ясних.
А як вважаєте, якщо ті лише споживати, ну, не споживати ті продукти, то це буде дотримання посту?
Так, на мою думку, що буде дотримання посту.
А відвідування гучних забав, слухання музики, ну, таке.
Ну, я вже думаю, що буде недотримання посту, бо це не по- по-християнськи.
А прийняття сповіді, до сповіді піти?
Сповідь треба приймати, а якщо не приймати, то це вже людина не вірить в Бога і не по-християнськи.
Дякую. А як ви переживаєте цей особливий момент?
Ну, я думаю, що та, також треба дотримуватись посту. От.
А ви особисто що, що для цього робите?
Ну, чесно, я його не дуже дотримуюсь, от, але вважаю, що треба.
Так.
А як, як вважаєте, чи теперішній час потрібно дотримуватися, чи є, чи, можливо, якісь винятки потрібно робити?
Потрібно.
Наприклад?
Як, наприклад? Мені якось неудобно вам відповідати, <laughs> бо я не місний.
Не зовсім.
Як вважаєте, чи можна музику слухати?
Не знаю навіть.
А на релігійну тематику?
На релігійну, думаю, можна.
Ну, звичайно, не сквернословити, не поганих думок, щоб не було, і поганих вчинків. Ну і там трошки е, дієта.
А відвідування таких гучних забав різних, вважаєте, можна?
Ні, ну то звичайно, що ні. Відвідування більше церкви.
А як що на рахунок сповіді під час, під час посту перед Великоднем? Потрібно людям е, проходити, відвідувати сповідь?
Ну, завжди так було, що під час Великоднього посту е, люди йдуть до сповіді перед, перед святом великим.
Звичайно, строгий піст, тільки рибу я, так як вже старша, то я їм рибу, а так то я... Треба так, як має бути, ні молочних, ні тваринячих цих продуктів не можна вживати, тому що вони тільки на шкоду людині.
А відвідування різних гучних забав?
Ні в якому разі. Навіть мови не може бути, якщо ми хочемо, щоб закінчилася війна.
І також, як ви думаєте, чи потрібно приступати усім до сповіді, чи тільки тим людям, які дійсно відчувають цю потребу?
Всім треба. Тому що одне слово, навіть що сказав неправду, це все буде раховано. Зрішив одному, так зрішив, як у всьому. Строго треба йти по закону Божому, по Святому Письмі, так як воно, як Бог приказав. І треба знати, що Бог бачить, знає, розуміє все. Кожну думку, кожне слово, кожен погляд. Інакше ми війни не переможемо. Не переможемо в цій війні. Треба зрозуміти, що тільки один Бог може допомогти і може все зробити. Один він сам. Щира молитва, каяття, щира молитва, навернення до Бога. От тоді теж бійці ти наперед, дві вони самі переконалися, вони вже знають то. Тільки що тут люди, мені дуже боляче, коли справляють дні народження, йдеш повз ресторан, чи так, бач, веселяться, молоді, сміються, а там же ж гинуть. За нас. Скільки вже загинуло, ми не знаємо, скільки загинуло. Ми тільки тут чуємо, що привезли кого при цього. Дуже-дуже боляче. Так що треба бути тільки з Богом і надіятися на Бога, на Матінку Божу, на всіх святих. Тоді ми переможемо в цій війні.
Дякуємо, гарного дня.